За тридцять з гаком років незалежності українська влада фактично не зробила нічого для справжньої розбудови української державності. Для того, щоб так сказати, не треба проводити довгих аналізів, достатньо подивитися на найважливіше, тобто на культуру. І в першу чергу на базову річ – мову. Протягом фактично усіх дев'яностих, коли я був ще дитиною, я все літо проводив у бабусі. Якщо подивитися на покоління, які там зустрічалися, то це було так. Всі бабусі та дідусі розмовляли українською мовою, їхні діти розмовляли двома мовами, а вже внуки були повністю зросійщені. І вони дуже не любили розмовляти українською мовою і фактично її не знали, і ставилися до неї дуже зверхньо. Остаточне зросійщення нашого населення відбувалося вже за часи нашої незалежності, того що дітки росли в наших україномовних школах і зараз заледве знають українську мову. Якщо ж дивитися на Київ, то я пішов у школу дев'яносто першого року. І всі дітки, які зі мною навчалися, за винятком одного, мені здається, хлопчика, були російськомовні, чисто російськомовні, не двомовні. Вони української мови геть не знали. Пройшло тридцять років. Моя доця також пішла у школу, теж у київську. І ви знаєте, ситуація абсолютно не змінилась. Там так само лише одна дитина, крім неї, знала українську мову. Чекаю на ваші коментарі та вподобайки, а також підписуйтесь на канал NEOPROSVITA, канал про найважливіше, тобто наш світогляд.